Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що кампанія Джо Байдена критикує колишнього президента США Дональда Трампа за права на аборти в новій телевізійній рекламі, яка збігається з дворічною річницею рішення Верховного суду США в контексті скасування Роу проти Вейда та за кілька днів до перших президентських дебатів. Оголошення, яке вперше було надіслано C N N, містить відгук Кейтлін Джошуа, жінки з штату Луїзіана, яка каже, що їй відмовили у двох відділеннях невідкладної допомоги, коли вона переживала викидень на одинадцятому тижні вагітності. Вона описує свій досвід як прямий результат того, що Трамп скасував справу Роу проти Вейда і критикує ймовірного кандидата в президенти від республіканської партії. Тепер він засуджений. Трамп вважає, що він не повинен нести відповідальність за власні злочинні дії, але він дозволить покарати жінок і лікарів, сказала Джошуа. Ми хочемо підтримати когось, хто дбає про наші найкращі інтереси, і тому я так непохитна у підтримці Байдена, додала ця жінка. тридцятисекундний ролик висвітлює проблему, яку кампанія вважає ключовою для згуртування виборців, особливо молодих і жіночих блоків, які мають вирішальне значення для шансів Джо Байдена на переобрання. Реклама, яка знаменує собою другий випадок, коли кампанія президента Байдена використовує обвинувальний вирок Трампа в ролику, буде показана на телебаченні та підключеному до інтернету телебаченні в Штатах на полі битву. Основний акцент, звичайно, на змінних штатах. Також це буде показано на національному кабельному телебаченні в рамках рекламної, знову ж таки, кампанії вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. І, власне, ці кошти вливаються в відповідну рекламу у червні цього року. Так, для того, щоб, знову ж таки, підняти тему репродуктивних прав, так, і зобразити Дональда Трампа як такого, який виступає проти абортів. Нова реклама є частиною зусиль кампанії Байдена привернути увагу до репродуктивних прав у дворічну річницю рішення Верховного суду, яке було пов'язане з призначенням консервативних суддів Дональдом Трампом. І, до речі, Джо Байден, він під час своїх виступів, так, або під час зустрічі з там виборцями чи тими особами, які дають кошти на кампанію у вигляді пожертв, так, він намагається піднімати тему щодо Верховного суду. Так.
В одному з виступів він говорив, що, власне, якщо він стане, знову ж таки, президентом, переобереться, то будуть інші призначення до Верховного суду, якщо будуть відповідні вакансії. Джо Байден виступив, знову ж таки, з заявою в контексті цієї теми і сказав наступне. Сьогодні, два роки тому, більшість у Верховному суді Трампа позбавила жінок фундаментальної свободи доступу до медичної допомоги, якої вони потребують і на яку вони заслуговують. Наслідки будуть руйнівними. У штатах по всій країні союзники Трампа ввели суворі та небезпечні заборони на аборти, багато з них без винятку зґвалтування чи інцесту. Це ставить під загрозу життя жінок і загрожує лікарям ув'язненням. Дональд Трамп – єдина особа, відповідальна за цей кошмар. Якщо йому дадуть можливість, немає сумнівів, що він заборонить аборти по всій країні з допомогою або без допомоги Конгресу. Така розлога цитата Джо Байдена. Після рішення Верховного суду від червня дві тисячі двадцять другого року, яке скасувало федеральне законне право на аборти, майже два десятки штатів заборонили або обмежили доступ до вище вказаної процедури. І тут також потрібно зазначити, що раніше Трамп висловлювався з приводу питання абортів, і він не сказав про те, що він буде забороняти їх на федеральному рівні, але додав, що рішення щодо відповідної процедури потрібно залишати за штатами. Тобто кожен штат в окремому порядку має вирішувати питання дозволу, так, чи заборони абортів. Але, до речі, він говорив, що потрібно враховувати ось ці винятки щодо зґвалтування, щодо інцесту і коли матері є загроза її здоров'ю. Він, до речі, це повторював не в одному виступі і під час зустрічі з конгресменами, яка відбулася у червні, він при піднятті теми репродуктивних прав знову ж таки говорив на цих винятках. Це також потрібно додати до цього матеріалу. Ось така реклама загалом виходить з кампанії Байдена, так, яка спрямована проти Трампа в питанні репродуктивних прав. І, власне, ми знову ж таки будемо спостерігати за тим, як ця кампанія буде впливати на рейтингові показники Байдена, так і на те, як виборці будуть відноситись до теми абортів, тобто в якій пріоритетності ця тема буде для них актуальна, що теж важливо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!